Як зробити свій перший крок у цікавий світ безпілотних літальних комплексів? Я дуже часто чую це питання від оточуючих мене людей. Я не вважаю себе якимось суперспеціалістом, але я спробую дати вам ту саму базу, з якою ви зможете без проблем увійти у цю цікаву перспективну нішу. Одразу скажу, що в своїх відео я у меншій мері буду націлений на усілякі, ну дуже хобійні теми. Тобто менше бетафлаю, менше фанфлайних польотів і більше ардупілота і інструментів для виконання ваших завдань. Це відео буде першим, в ньому я поясню за найбанальніше, за фізичну частину нашого БПЛА, про комплектуючі для збірки і, на мою думку, правильну філософію свого першого проекту. По-перше, ми повинні вибрати задачу, яку буде виконувати наш безпілотник, і від неї вибирати його тип та комплектуючі. Взагалі це дуже складний етап, від якого залежить логіка і доцільність нашого проекту. В нашому випадку наша задача – навчання. Розуміючи становище у нашій країні, треба правильно вибирати тип нашого БПЛА. Не у всіх є можливість літати на відкритих площах, так як у воєнний час любі польоти заборонені. І все, що нам лишається, це польоти по дозволу низенько і недалеко від себе, або польоти у приміщеннях. Тобто літаки крила одразу не підходять. В тол це складно і йому теж потрібно місце, як і літаку. Тобто, зважаючи на усі наші обмеження, я наполегливо рекомендую почати з збірки безпілотника мультироторного типу, тобто квадрокоптера. З приводу розмірів рами нам потрібно розуміти декілька речей. Там, де ми не можемо літати на п'ятидюймовому квадрокоптері, там ми, скоріш за все, не зможемо підняти і свій семидюймовий, а плюсів у нього більше. Наприклад, банально більше місця під комплектуючі і більше ка пе де завдяки більшим пропелерам. десять дюймів я вже не рекомендую, це дійсно великий дрон, який буде дуже дорогий в збірці і обслуговуванні. Йому потрібні великі батареї і багато місця. Сучасний ринок має дуже багато класних і недорогих комплектуючих для квадрокоптерів, а розповсюдженість деталей на сім дюймів допоможе нам, якщо треба буде щось терміново замовити у своїй країні або навіть місті. Окей, ми вирішили, що ціль нашого проекту – це навчання. Тип БПЛА – квадрокоптер розміром сім дюймів. Тепер перейдемо до наступного кроку – вибіру комплектуючих. Якщо ваш бюджет обмежений, то має сенс брати комплектуючі потрохи. В першу чергу брати те, що нам дійсно потрібно, а в процесі докупляти. Так що я буду перечислювати список від найважливіших деталей до тих, які менш потрібні нам у збірці, без яких ми зможемо літати.
Ну і почнемо ми з мозку нашого безпілотника, це польотний контролер. Саме він обробляє усі команди від наших ІМУ та систем дистанційного керування. Він приймає сигнали від усіх сенсорів, встановлених на БПЛА, і саме з ними будемо працювати дев'яносто відсотків часу. Індустрія БПЛА останні пару років дуже стрімко набирає оберти, і ми маємо дійсно багато бюджетних, але гарних польотників. Тому я раджу вам фаворита, який дійсно своєю славою та ціною витіснив усіх конкурентів. А саме це стеки Speedybee F чотири v три. За цю ціну ми отримуємо якісний контролер на базі чіпу еф чотири, підтримку ес ді-картки, якісний регулятор обертів для наших двигунів і дуже велику фанатську базу, яка допоможе вирішити ну любу проблему з цим стеком. Так, саме стеком. Рекомендую брати одразу комплект польотний контролер і регулятор обертів. Так буде трошки дешевше. Якщо бюджет дозволяє, беріть одразу стек Speedybee F чотири v чотири. У нього й більш міцний і якісний регулятор обертів. Обидві плати підтримують ArduPilot. До речі, у мене є відео на каналі, як туди поставити ардупілот. З недостатків цих стеків це мала кількість внутрішньої пам'яті на проці еф чотири, так що скрипти нам будуть недоступні, але вони нам понадобляться дуже нескоро, так що беремо і радуємось. Рама і мотори. З приводу рами рекомендую дуже попсову, але гарну раму Mark чотири. Їх робить дуже-дуже багато різних фірм, на це можна увагу не звертати, просто вибираємо по ціні і відгукам і замовляємо. Мотори ситуація схожа. Можна шукати мотори розміру двадцять вісім нуль сім по запиту двадцять вісім нуль сім Brusheless Motor і вибирати які завгодно мотори з гарними відгуками. Китайці зараз роблять тонну однакових моторів з різними назвами. Якість у них всіх плюс-мінус ок. Єдине, на що потрібно звертати увагу, на оберти двигуна. Вони позначаються буквами К В. Це кількість обертів на вольт. Нам потрібні мотори тисяча триста — тисяча сімсот кіловатт. Пропелери беремо любі з розміром сім дюймів. Підійдуть як двохлопатеві, так і трьох. Дивіться, щоб проби були під вал п'ять міліметрів. Передавач і приймач радіокерування. Навіть коли наш безпілотник літає повністю автономно по місії, нам все одно потрібно якось з ним комунікувати. І один з видів комунікації – це ар сі-керування. Тут я можу порадити бюджетний комплект, наприклад, Radiomaster Pocket на і ел ар ес і приймач і ел ар ес з частотою два і чотири мегагерця.
Апаратура якісна, компактна, те, що потрібно для наших цілей. А приймачів під протокол E L R S, як і моторів, і рам, зараз роблять дуже багато. Так що пишемо просто на AliExpress E L R S два чотири Receiver і шукаємо по коментарям і відгукам. На перший час акумулятор раджу брати чотири ес тисяча п'ятсот дві тисячі двісті міліампер годин любої фірми. чотири ес визначає кількість банок нашого акумулятора, тобто фактичний вольтаж, напругу. один ес – це чотири і два вольта в повністю зарядженому стані, тобто чотири ес шістнадцять і вісім вольт, а міліампер години – це ємність нашого А К Б. Чим вона більше, тим більше ми будемо у повітрі, але тим тяжче наш дрон. Для початку не раджу брати важкий дорогий А К Б. Для виконання базових навчальних місій нам не потрібно більше десяти хвилин у повітрі. Ми купили все з цього списку: політний стек, мотори, рама, приймач і передавач R C керування. Це, в принципі, все, що нам треба, щоб в перший раз підняти свій дрон в режимі ручного керування. Почати треба з прошивки ArduPilot на нашу плату. Саме з цією прошивкою ми будемо працювати і саме її вивчати. Після цього треба зробити базові налаштування перед першим безпечним зльотом. Але я дуже-дуже рекомендую хоча б трошки політати в симуляторі, щоб розуміти, який стік за що відповідає, і не губитись в своїх рухах. На сьогодні все. Моє наступне відео буде про базові налаштування нашого квадрокоптеру після прошивки ArduPilot. І в наступному відео ми підіймемо наш БПЛА у повітря. Якщо ви хочете пришвидшити вихід наступного відео, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Так я буду бачити, що моя праця дійсно комусь потрібна, і я роблю це все правильно. Мирного неба і всього вам найкращого.